Всім привіт! Це канал Творимо красу. Сьогодні буде невеличкий епізод. Хто дивився попередні мої відео, той знає, що зараз я працюю над великою роботою. Це скатертина у техніці філейного в'язання. І я її дуже хочу якомога швидше зв'язати, тому що мені вже в понеділок на роботку. Звісно, що <laughs> до цього часу я не дов'яжу, але стараюся, поки, поки можу, да, що якнайбільше пров'язати, тому що коли почнуться уроки, то на в'язання буде десять хвилин за день, да, якщо дуже постаратися. Так, чого я так повільно в'яжу? <clears throat> Сьогодні у мене вже яке восьме, восьме число, восьме серпня. Попереднє відео вийшло, мабуть, днів п'ять тому, і ось за п'ять днів я пров'язала, ну тут сантиметрів навіть, мабуть, тридцять немає. Чому так повільно? Ну, по-перше, тому що тут величезна ширина, ну як величезна, кому може й не величезна, а як перебирати <laughs> кожну петелечку, то воно величезна, да? Тут зараз сто двадцять сантиметрів завширшки. І, і ось так. Тобто, поки один рядочок пров'яжеш, я засікаю час в'язання своїх рядків, то один рядочок у мене виходить від сорока п'яти до години. На це впливає в мене декілька факторів. Так, по-перше, з якої пряжі я в'яжу, я показувала, да, в попередньому відео. Так, це в мене ось така пряжа, з якої я в'язала вже й попередні серветки, які я вам показувала, да, але там був інший колір. Цього разу пряжа та ж сама, метраж той самий, чотириста дев'яносто п'ять метрів на сто грам, але білий колір. І хоча тут так само написано, що, та, що це мерсеризована бавовна, вона зовсім-зовсім відрізняється від тієї. Та була така ніжна, м'якенька, податлива, з нею було дуже приємно працювати. Вона сама лягала, як я говорила, в усі стовпчики, да, і ну, просто в'язати було одне задоволення. Ця ж пряжа набагато грубіша. І щоб з нею домовитися, інколи мені доводиться стовпчики разів і по п'ять, і по десять перев'язувати.
Е, ця нитка не така рівномірна. Тобто для бавовни, в принципі, навіть мерсеризованої і дорогої, да, характерно те, що можуть бути десь більш тонші або товщі ділянки. Ну, звичайно ж, це візуально відразу помітно у в'язанні. Особливо, коли тобі треба зробити клітиночки рівненькі, да, а одна клітиночка виходить не така по товщині, як інша, тому що попався ділянок, ділянок, <laughs> відрізок. Так, знову мене збили, вже не знаю, який раз намагаюся записати відео. Запишу хвилину, зіб'ють, запишу тридцять секунд, знімуть, <laughs> зіб'ють. І, і вже котрий раз намагаюся, думаю, все, більше я не буду спочатку записувати, буду продовжувати. Вибачте, я не пам'ятаю, на чому я зупинилася. Тобто на паузу поставила, тепер я не пам'ятаю, що я говорила. Ну, приблизно пам'ятаю про те, що як зустрічається відрізок, да, товстішої ниточки чи тоншої, то це помітно, да, і треба якось його вкладати, викладати для того, щоб, ну, більш-менш ті клітиночки нікуди не поїхали. Е, так, тобто на це ще йде, ну, багато часу. Або якийсь стовпчик не хоче бути рівним, він кудись розвалюється, він кудись не стоїть <laughs> рівно. Ну, тобто ось такі моментики. Ну, коли там сідав і в'язав, да, то тут, ну, відсотків тридцять часу йде на те, щоб просто домовитися з пряжею, щоб її вкласти так, як вона повинна лежати. А, так, ну, другий моментик – це те, що е, я показувала свої руки, да, <laughs> які трохи пошкрябала була. Е, так, не фокусується, ну вже вони майже позаживали. Е, пошкрябала гачком була дуже, да, тому що багато коли в'яжеш, ну просто ну, ніяка шкіра не витримає. Е, і на перший чи другий день в'язання в мене вже було жахіття, воно ще не досить заспокоїлися руки від попередніх серветок, да, тут я їх знову навантажую. Е, і мені дуже гарненько, це в кого така проблема, да, е, я е, за оці місця, де в мене пошкодження великі, е, я беру і обробляю медичним клеєм. Я зараз в кадр не принесла пляшечку, але це просто зайти запитати в аптеку медичний клей. Він такий не дуже гарний на колір, тобто на, на руках його видно, він такого, як йод, тільки трішечки світліший, але він о, приклеюється, да, він склеює рану, він приклеюється гарно до шкіри, тобто можна в ньому мити посуд, все робити, він, ну, він не, не злазить з першого разу, особливо, якщо гарненько висох. Тобто я ось це робила, змащувала цим клеєм, в'язала, ну, звісно ж, треба було посуватися десь на те місце, де в мене <laughs> немає рани, а немає рани в мене, хто знає, де в мене і тут рана була, і тут рана, і тут рана.
Тобто, де й треба було так шукати місце, щоб нікуди не попасти знову гачком, бо ну, відчуття, знаєте, <laughs> не з найприємніших. Так, і потім, коли за допомогою цього медичного клею в мене а, трохи, ну, і запалення ж прийшло, да, тому що коли ось скільки ран, то вся оця, ця фаланга називається, да, правильно, вона вся червона, вона вся, ну, в общем, <laughs> як треба бігом в'язати, то треба. Е, після медичного клею заспокоюється це все запалення, і потім, коли я знімаю цей клей, в мене ще ось такий є дуже гарненький кремчик, це мені дарувала Олена Макант. Це був подарунок мені за участь у спільнику з Тамари Новікової «Візерунки ю ей». Там була пряжа, з якої я зв'язала вже джемпер свій, оливковий, чи не знаю, як його назвати. І ось такий кремчик. То він дуже-дуже гарно мені допоміг. У мене, ну, дуже, я не знаю, мабуть, днів за два я можу вже в'язати ну, без, без якихось больових відчуттів. Але в той день, коли мені було ну, дуже боляче, <laughs> і прочитавши коментарі своїх підписників, я заказала ось таку штуку. Так, це ось такі наперст-, наперстки для в'язання вони називаються. Тут їх три штучки. Бачите, я тільки побачила ось буковка М. Що значить М? Ага, S, M, а це значить L, да? Ага, да. Три розміри ось таких. Е, я спробувала їх, чесно кажучи, я не пам'ятаю, мабуть, тут мені самий зручний був цей маленький. Е, я його одягла, і що я вам хочу сказати, він просто мені так щільно одягається, що я, що він не заважає. Тобто, коли, наприклад, мені писали коментарі, що користуватися пластирем там, чи ще чимось, ну, по-перше, пластир, який би я не використовувала, хоч на тканинній основі, хоч без, він, я все рівно його зачіпаю, <laughs> я все рівно його е, зачіпаю, і отой клей, який на тому пластирі, потім, ну, він заважає в'язати, тому що він тоді ж до ниточки ліпиться. Ой, ще попробую зніми. До ниточки ліпиться, і ну, мені таке ні. Е, якщо я дуже повільно в'яжу, то я, в принципі, можу тоді ж в'язати де завгодно, да, обминати рани, а якщо, але якщо я розганяюся, то, <laughs> то я розганяюся. Так, тобто це отака штукенція, і знаєте, я нею в'язала, е, не сказала, що приїхала воно сьогодні. Я замовила позавчора, коли вже розуміла, що ну, треба щось таке точно робити.
І приїхало воно мені сьогодні ось нещодавно. Я спробувала з ними в'язати з самим маленьким розміром. Да? Оцей такий великий, що й сюди поміститься. Е, і ну, в мене руки не, невеликі, в принципі. Е, ну, я думаю, тут для кожного буде потрібний розмір. Палець страждає тільки один. Е, сьогодні, коли приїхала, то в мене вже, в принципі, великої потреби і не було, да, в них. До того ж, вчора, коли я в'язала, у мене ще, ну, боліло все, <laughs> то я навчилася якось в'язати, не знаю як, я не скажу, що я тримаю палець в повітрі, як інші в'язальниці це роблять, але я якось так умудрилась в'язати, що я ні разу собі ніде <laughs> нічого не пошкодила, це таке диво. Так, і що я хочу сказати, що, що замовила я цю штуку в магазинчику, який називається Hobby Hall, можливо, комусь треба, тому що я більш ніде їх не знайшла. Ну, я погуглила, пошукала в, там, в Novello House, в Candy Yarn, а то ніде, ніде більш я їх не, нахо-, не знаходила. Тут, бачите, називаються вони силіконові накладки на пальці. Я ж гуглила просто як наперсток для в'язальниці, так як мені в коментарях написали, так я і, і шукала. Потім шукала наперсток просто, да, шукала в магазинах, нічого крім звичайних мені не видавало. І, ну, довелося замовляти в цьому магазинчику. Я там пошукала, як завжди, ще що-небудь заказати. <laughs> Не можна щось вже одне тільки. То ні, нічого мені більш там було не потрібно, крім оцих ось штучок. Це допоміжна спиця при в'язанні жакардів, не жакардів, як вони називаються? Ну, ви зрозуміли, там, де коси в'язати, жгути, да? У мене такої штуки немає, я користувалася якимись іншими засобами, там булавочками, ще чимось. Але думаю, ну, все рівно ж треба, ну, як це одне щось замовляти, треба ще <laughs> щось замовити. Так, тобто, кому треба, <clears throat> магазинчик Hobby Hall. Ця штука, вона досить цупка, таки силіконова. На пальці, коли вона щільно прилягає, вона не заважає. Ну, звичайно, трішечки воно приторможує в'язання, але, мабуть, треба просто приловчитися і звикнути до нього, да? Але воно мені не заважає, як будь-що інше, що я до цього пробувала. Тобто, якщо я знову собі наколю пальці, я буду цим обов'язково користуватися, мені зайшло. Так.
Ось такий моментик. І хотіла вам ще розповісти про те, що мене спіткало ще з цією ниточкою, ще один неприємний момент. Це те, що е, цей моточок у мене був сильно дуже бракований. Я в'яжу зсередини, я показувала, і це вже в мене другий моточок закінчується майже. І що? І в першому мотку мені було попалося на самому початку, тобто, коли я тільки витягла ниточку зсередини, мені трапилося два чорних брудних п'ятна. Це було якесь мастило, тобто це не якась там грязюка, да, із вулиці, це було якесь мастило. Ну, там це був тільки початок, це були перші петлі, я тільки набирала ось цю першу косичку. До речі, зараз ще й про косичку розкажу. <laughs> Це треба було на початку казати, але вже забула. Я його тоді просто відрізала, там було сантиметрів десять. Ну, звичайно, неприємно, думаю, ну, ладно, десь там, може, ниточку ж чіпляли за оцю вісь, на яку його потім намотую, да? І десь зачепилося, щось забруднилося. Дов'язала я той моток без питань. І почала в'язати ж наступний. І що ви думаєте, в мене знову та сама катастрофа. Я тут десь повставляю фото. Я раз вирізала. Так, хотіла показати, де вони ті штучки в мене. Я раз вирізала участок такий, да, тобто там, де був дуже-дуже брудна штука була. Не знайду, де я її позав'язувала, ну ладно. Вирізала, пров'язала, мабуть, три стовпчики і знову бруд. Той бруд був, ну, як мені здалося, вже не мастилом. І я його постаралась випрати. Да? Тобто я його взяла, я взяла водички і потихеньку, охайненько почала вимивати з цієї ниточки. Ну, начебто в мене все вдалося. Ну, в будь-якому випадку вже не було видно так яскраво тієї плями. Почала в'язати далі, буквально ще сантиметрів десять пров'язую, і знову величезна, величезна темна пляма. Тобто знову мастило. Тоді я вирішила вже повідмотувати, да? Відмотати трохи і подивитися, що буде далі. Але ж це тільки початок, в принципі, я не можу, да, якось... А де я той моточок діла, да? Коли це вже багатенько пров'язано, я можу подивитися, що там твориться всередині, але коли це тільки початок, то треба тільки, ну, витягувати нитку, да, і дивитися, що там відбувається.
Я намотала дуже багато нитки, яка була через певний проміжок часу у цьому мастилі. Я тут теж залишу фото, який це був моток. Не моток, а клубок, <laughs> да? Яка це була купа ниток. Ну, дуже неприємно, чесно, що пряжа преміум сектору йде з такими проблемами. Я взяла навіть наступний моток, я вже думала їх всі поперемотувати. Почала перемотувати, дивлюся, наче він нормальний. Тобто, скільки я там промотала, я не знаю, може метрів десять, не було поки що нічого. Ну, в'яжу. Ну, саме ще противне ж те, що в Україні зараз цієї пряжі немає, а в мене вона і так впритик. Я і так вираховувала, як вміститься нам з цією скатертиною, да, щоб вистачило на, на той об'єм, який я запланувала, я розповідала в попередньому відео. Да? А, ну, в общем, ось такі моментики. Так що, дівчатка, зважайте на те, що ниточка преміум якості може бути не зовсім якісна. Так, і ще <laughs> покажу ось такий свій початочок. Це в мене був якийсь, я не знаю. Мене, мабуть, тоді так засмутила та нова пошта своїм пакуванням. А, також я показувала в попередньому відео. Розрахувала я, скільки набирати петель. Коли я в'язала дві попередні серветки, я набрала все з першого разу. Тобто я жодного разу не розпускала, тому що десь там в мене петлі не вистачило, чи зайва петля, хоча, ну, таке буває. Е, але чого я тут збилася, я не знаю. Тобто алгоритм розрахунків він один. Як можна було неправильно це зробити, ну, я не знаю. І коли в мене тут п'ятсот з гаком петель, зараз уже точно не скажу. І перший рядочок, як бачите, в мене це стовпчики, тобто заповнені клітиночки, да? Це вже дивилася, що його як. Ем, то не дуже прикольно розпускати. Це я вже, до того ж, коли я набирала петлі, я користувалася маркерами, щоб не збитися. Наприклад, я набираю сто петелічок, да, поставила маркер, набрала сто петелічок, поставила маркер. Ну, Тобто, щоб з першого разу бути певною, щоб не перев'язувати, щоб не заблудитися. Ну, зазвичай ж там то, то хтось прийшов, то хтось подзвонив, то там щось, не знаю, то, то кішки срочно їсти треба, да? І щоб не збитися, щоб тебе так хтось не тюкнув і не збив, просто маркерочки. І коли я починаю рахувати свої ж вільні клітиночки, я бачу, що в мене зайві. Виходять зайві клітинки. Я не можу зрозуміти, що таке, я вже знову кожен стовпчик перераховую. І тут я розумію, що я сама себе перемудрила. Тобто я набрала кількість петель і вже порахувала і петлі підйому, і все, і це набрала, і ще, видно, десь на дві петлі була чи помилилася, як набирала. Ну, в общем, я не знаю. Оце все, що ви бачите, оце лишні петлі. Ну і, звісно ж, витрачений даремно час, який я завжди <laughs> не, не люблю витрачати даремно. Е, тому я вирішила це все зразу не розпускати, а просто почати з іншого моточка, того що я навіть не могла зразу зрозуміти, як я могла таке зробити. Я знову ж перерахувала все, переписала, пере... Ну і потім зрозуміла, що я просто перемудрила, що я набрала, а потім ще раз набрала, да? Тобто я записую, скільки я набирати повинна, а тут чогось мені здалося, що треба ще добирати. Ну, отаке. І тепер оце, ну, нічого розпущу, просто я хотіла залишити, да, і подивитися, де ж, в чому ж різниця і в чому ж я помилялася. І вже як я набрала все, ну, ось це, добре, хоч тільки двічі набирала, <laughs> бо по-всякому було. Коли я вже це набрала, тоді зрозуміла свою помилку. Ну, ось так. І так буває, ну нічого. Це все розпуститься. Головне, щоб тепер мені вистачило пряжі і щоб мої руці мене більше не підводили. Так, ось така в мене розповідь. Навіть не думала, що в мене тут на двадцять хвилин усього набереться. Дякую всім за увагу, дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Дуже дякую за ваші поради. Бачите, я за оці, оці штуки я взагалі не знала, що вони такі існують. А тепер, коли знову нароблю собі шкоди, я буду обов'язково ними користуватися. Тому що коли і так біда, ти ще більше робиш, то, <laughs> то треба і свої руки берегти все-таки, да? Слово «надо» – це надо, да? Але якось треба обходити те надо таким чином, щоб не собі на шкоду. Так, дякую за е, ваші донати, дякую за ваші підписки, коментарів ваших дуже чекаю. Якщо ви користувалися цими наперстками, да? Поділіться своїми враженнями, чи вам вдалося пов'язати з ними, да, чи не вдалося. Якщо в'язали цією пряжею, то розкажіть, чи попадалася вам така неприємна історія, чи ні. Тому що на тому сайті, де продавалася ця пряжа, да, її вже немає. Можливо, той, хто буде дивитися, можливо, то ви забрали останні моточки. <laughs> Розкажіть, як там у вас обстановка з такими моментами, як забруднення пряжі. Так, і побажаю вам всім всього най-найкращого, найдобрішого, найтеплішого, не найжаркішого, найтеплішого. Просто хай у вас все буде добре. До зустрічі!